Ви так і продовжуєте працювати по технології no-till, вирощувати горо- горох, так?
М, Технологія no-till — це, звісно, наше на сьогоднішній час, це наше спасіння. Нема людей, трактористів фактично немає, нема е, достатньо коштів. А no-till дозволяє нам, от у мене два механізатора обробляє майже тисячу гектарів землі. Два. Я вже свого з пенсіонного возрасту з кабінету не виходжу, керую по телефону. Дав наряд, оприскуватель виїхав, обробив. Ну, під механізатор мене опитний, звісно. І е, нас уже в класику не загониш. Ми ніколи туди не повернемося. Це говорю я, агроном з сорокап'ятирічним стажем, кандидат наук, який трошки знає, про що він говорить. Розуміє.
Ніколи соблазну навіть немає.
Не повернемося ми туди. Там хуже, там погано. А тут добре. І Васильєв теж, це ми з ним, е, це ті люди, які руками все достають, які теж своїм о, головою це все зрозуміли, що так краще, так удобніше, так вигідніше. Це навіть не обсуждається. Звісно, ніхто не знає ще, откуда воно це все, чи воно так от росте. Ніхто не знає, чому нічого не робиш, воно всходить, не живе, а мучиться. Потім ти через два-три дні приходиш, блін, все на місці, все добре, все прекрасно, і впереді світле будущее.